Сьогодні у нас така розпаковочка. Приїхало ось обладнання. Це у нас OBDSTAR X300 G3. Приїхала ось в такої коробці, досить так велика коробочка і так важка. Тож розпакуємо, подивимося, що у нас іде в стандартній комплектації, як то виглядає. Всередині у нас ось такий кейс, ось такий великий. Подивимося, що у нас тут всередині. Так то виглядає. Тут вже целофанчики я зняв, вже не витримав, дістав, трошки подивився, що у нас входить в стандартну комплектацію. OBD-шнур, сам планшет, так він виглядає. Тут у нас є підключення під мережу LAN, HDMI, якщо ви вводите десь презентації чи відео зовнішнє USB, USB-B. А з цієї сторони у нас роз'єм під зарядку та роз'єм під SD-карточку. Так само тут є ще роз'єм 12 вольт для підключки блока живлення. Зовнішніх портів більше немає. Позаду у нас ще є камера та світлодіод підсвітки. Також є така ножка, і в принципі її можна на руль одягати. Тож, то у нас по планшету. Поки включимо, щоб він завантажився. Подивимося, що у нас далі. У нас іде у комплекті блок живлення 12 вольт 2 ампера, 24 Вт. Тут у нас, мабуть, ідуть всякі дроти допоміжні. Дивимося, що у нас тут. У нас тут ось такий програматор. Тобто він розрахований підключатися сюди OBD роз'єм, тут зовні OBD роз'єм далі, і два роз'єма для підключки далі приладів. Ось у нас тут є так само така кроватка для єпромів, для підпайки. Далі дивимося, що у нас тут іде. Іде бенч кабеля. Дивимося, така купа дротів для підключки. Тут силіконові дроти з різними роз'ємами мама з однієї сторони, тут плоскі, різних роз'ємів, прямокутні, круглі, як на коробках. З іншої сторони тут роз'єм папа, розрахований до підключки у відповідні місця.
Той у нас роз'єм підключається до такого bench адаптера. Тобто так воно у нас підключається. Включається, виключається запалення. І тут можна ще ззовні підключити через свої кабеля до шини CAN 12 вольт. То у нас раз підключення, то підключається у нас сюди. Тобто для роботи збирається або такий варіант, або ще може то виглядати в різних варіантах, ще може ось так бути, в залежності від варіанту підключки. Дивимося далі. Так, то у нас бенч. Зараз то поки що заховаємо. Дивимося далі. Є у нас ще такий бенч-кабель під інший варіант підключки. Тобто то ще, мабуть, під підключку в режимі бута може бути, або підключка саме платна. Такий ще варіант підключки: сюди запаювати EEPROM або в корпусі DIP. І сюди підключатися так само в режимі bench. Той варіант так само підключається сюди. Тобто, як бачимо, тут купа різних варіантів підключки під різні блоки, під різні варіанти. Дивимося далі. Так, купа кульочків у нас. Так само тут джемпера різні, кульочок такий P004, варіанти під маленькі. Так, що у нас тут ідуть далі? Тут у нас далі пішли адаптери під мото. BMW, Yamaha, Polaris, OBD. Коротше, тут варіанти різні під мотоцикли. Для себе ще купив варіант під коробки. Він не саме під OBDSTAR був, але є можливість підключки. Так, що у нас тут ще? Тут у нас ще, мабуть, якийсь RFID універсальний. Ще до кінця не розумію, що то, треба почитати. Якийсь брелочок. Схожий на якийсь RFID або пультик універсальний і шнурочок Type-C. То що у нас по комплектації? Тут у нас така велика ніша, але вона, я подивлюся, що заповнюється дуже швидко, якщо то все повкладати, як воно було.
Бо те, в принципі, десь треба зберігати та з собою носити, таскати, коли виїжджаєш на якісь роботи. В принципі, хоча й велика ніша, але вона дуже швидко заповнюється. Можливо, ті роз'ємні під мотоцикли возити з собою не буду, бо з мотоциклами поки що не зустрічався дуже плотно. Так, пару разів робив ключик, але робив просто сімечку, робив то X-Horse. Поки що OBDSTAR нічого з ключами не робив. Подивимося. Можливо, буде на то робота. Так, то складаємо. Зараз подивимося по планшету. Швидко по планшету подивимося, а далі, скоріше за все, буду показувати окремими відео різні варіанти робіт. Так, дивимося. Далі у нас по планшету. Поки розказував, він виключився. Так, дивимось планшет. Підтверджуємо, що у нас тут. Тут у нас є декілька сторінок з різними іконками. Що ми бачимо? Головна іконка у нас IMO. Далі у нас перевірка ключів, саме радіочастотної частини. Далі перевірка чіпів. Персонал-центр для, мабуть, для облікових даних. Пробіги, одометр. Далі краші. В крашах у нас тут є краші по подушках, краші по батарейках і SAS, то у нас, мабуть, датчики кута поворота руля. Далі у нас тут програмування різних блоків, онови, прошивка блоків, тест-платформа для підключення на столі, програмування EEPROM, бодіків і зброс нових ключів. Далі, що у нас тут є? Сервіс, то, мабуть, сервіс у нас зброс сервісів по машинках. Подивимося потім. OBD2 діагностика в простому режимі по кодів OBD2. Далі у нас тут інструкції, підтримка і, в принципі, налаштування. То так, якщо пошвидко по планшету. Тут у нас можна перевірити саме ключі, на якій частоті віщає наш пілот. Тут можна у нас почитати ключик, зробити ключик і розблокувати Smart Key. По виробниках Зараз подивимось, він завантажиться. Багато функцій працює через інтернет, без інтернету не працює. По розблокуванню тут у нас тільки Toyota в цьому меню. Розблокування смарт-ключів, але в іншому меню там є більше машин. Що у нас? Пробіги ми поки що опускаємо. Краші по батарейках тут є у нас ваги, є Volvo. В принципі, що актуально, тому що тут їздить багато гібридів, тобто можна побачити, що тут Audi, Ford, то, що їздить, то, що саме потребує Volvo, розблокування гібридних батарей 48 вольт. По крашах подушок тут дуже багато виробників, дуже багато блоків. Є як по брендах вибір, так і просто пошук по номеру. Можна вводити напряму номер блоку і робити. Можна зразу подивитися, що він пропонує підключення або Bench, або OBD. По файлу, на жаль, воно не працює, вже перевіряв, і дуже багато функцій по файлах не працює. Тобто можна працювати саме з тим, що у тебе є під рукою або на столі. Тобто віддалено не вийде то робити. Далі ECU Advanced. Тут так само у нас підключка і можна на столі підключатися блоки. Зазвичай це у нас блоки є, ну, тут у нас ABS, ECM, по різних марках по-різному. Тут кожну конкретну марку треба дивитися, що можна, чого не можна. Якщо будуть якісь питання, задавайте у коментарях. Буду окремо по різних меню проходитись, кому що буде цікаво. Тут, наприклад, по Рено так само можна на столі підключати ABS, бодіки, приборки, моторники, емулятор можна зробити, підсилювач керма можна підключити. Тож багато чого на столі можна зробити, якщо є тест-платформа. Далі, що у нас тут ще є? У нас є ECU Flasher. Тут можна коробки клонувати, моторники клонувати, моторники по машинах, моторники по мотоциклах. Так само бодіки. Єдине, що тут по бодіках поки що дуже так скупо. Тут Фіати, Крайслери, по бодіках Форди, GM, Ягуари, Лянчі. Чого тут, в принципі, не дуже багато. Мазераті, не знаю, поки що не було PSA платформа, Volvo. То, що можна робити клона. Далі Далі у нас моторники. Моторників тут дуже багато. Вже пробував працювати. Тобто тут по всіх брендах, в принципі, можна подивитися, що тут моторників дуже багато. Дуже-дуже багато. Тут саме велике меню, мабуть, то, що воно підтримує. Ну, для мене актуально, то зазвичай там, в принципі, Рено підтримує іншим обладнанням, але інколи тим зручно робити, що нічого не потребує, без інтернету, без нічого воно працює. Єдине, що якщо треба контрольну суму порахувати, то дуже часто то воно через інтернет робить. Коробки. Коробки вже так само пробував робити. Покажу в наступних відео. Тут коробки по вагах, можна подивитися, тут Альфа Ромео, ваги. Тут є у нас і DQ, DL. Коробки вже пробував по Мерседесах так само. Вже пробував клонувати, так само працює. Тож можна побачити, в принципі, функціонал у прибора досить, досить цікавий. Тож на цьому поки що все. Далі буду ще додавати відео з конкретною роботою по цьому прибору. Якщо будуть питання, задавайте в коментарях. Буду робити ще огляд на конкретний функціонал.